Всім привіт! Сьогодні я з вами Nicolas. І сьогодні я буду е, робити зарядку. Але я буду робити на цей раз без всяких предметів, всяких спеціальних штук, без резинок. Буду робити просто без. Е, ну, буду робити, ну, без цього всього. Без всяких е, доповнительних штучок. І дивіться, якщо ми я, який декор у мене. Е, кому подобається, ставте лайк. Е, там є гантеля і це все. Е, можете подивитися, яка красота. Дивіться, яка красота. Мені дуже подобається цей декор. декор. Е, кому теж подобається, ставте багато лайків і підписуйтеся на цей канал. Ну, почали. Е, Сьогодні е, ми будемо робити багато розмінок. Першу, са, е, таку легендарну, з яку, за яку ви всі завжди робите. Ну, таку. Все. І тепер треба зробити таку розмінку. І тепер вперед, назад, вправо, ліво. Вперед, назад, вправо, ліво. Вперед, назад, вправо, ліво. Поки я займаюся, ви можете дивитися. Поставте лайк, я вас прошу, будь ласка. Мені е, до, три, до п'ятдесяти підписчиків мені дуже треба. Якщо ви хочете мене бачити в ефірах. Вперед, назад, вправо. Ой, що я роблю? Вперед, назад, вправо, ліво. Вперед, назад, вправо, ліво. Тепер легендарна планочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер розминай ноги. Е, якщо у вас такі ноги, у вас де в кого такі ноги, щоб такого не було, е, такі, щоб ноги не доставали на землі, треба їх випрямити, щоб було ідеально. І так розминатися. О. І так другу ногу.
Ем, тепер е, треба нам е, е, о, побігати уявно, тому що тут нема куди розгинатися. Включайте це відео і можете робити зі мною зарядку. Все. Е, тепер е, в нас е, має бути така зарядка. Один, один, два. Коротше, я таку забув. Треба, як завжди роблять люди зарядку, ще треба отжатися. От зараз е, ви поки що підписуйтесь на мій канал е, знизу, підписуйтесь, нажимайте кнопку. Е, вона така червона, але якщо ви на неї нажмете, во, наприклад, е, зараз є червоний, зараз буде. О, во, червоний. І ви нажметеся на кнопку, і воно буде сіре. Як воно горить, коли ви не підписуєтеся. Коли ви підписалися, воно буде таким темним. А коли е, ви не хочете підписуватись, воно буде знову червоним. І давайте, щоб не було червоне, то щоб е, підписуйтеся. Добре, е, е, ви е, підписуйтеся, і давайте, е, считаю до десяти, підписуйтесь, до п'яти лучше. Раз, два, три, чотири, п'ять. І все. Хто підписався, каж... пишіть в коментарях. Ну, е, тепер туди. Тепер отак робимо. Оп. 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 Не забувайте підписуватись. То що таке? Дивитесь мене і не підписуєтесь? Все, подивились. Е, тепер е, нас треба... Так, ще які розмінки можуть бути? Точно! Знову повертаємося.
Добре, полку. Так, відкриваю якусь полку. І так. Ой, чуть не впав. Ну все, хватить з нас. Тепер, е, тепер минутку перериву, йога. І ви завжди, коли займаєтесь йогою, успокоїтеся. Якщо вас хтось кличе, просто не гасайте, ви замучені. То подумайте про щось хороше. Пальці так. І не треба вукати, коли ви не треба така у, не треба так робити. Це просто таке, це просто обман. Не треба просто успокоїтись і сісти, щось собі думати. І набиратися позитивною енергією. І тепер е, ми трохи і так е, е, робіть. Е, потім так трохи. Ну і відпочили. Тепер. Ах, що ще є? Тепер у нас таке е, заняття. Міні-заняття. Тепер треба отак зробити, повторяйте за мною. От тепер, це не планка, тепер просто. Ми тоді робили так руки, щоб держати, а тепер ми просто рівно отак стоїмо. Пузо не, не отак колінями стоїмо, а отак ставимо ноги і отак стоїмо. Дивіться, якщо ви зараз возраст, як я, і вам сідає якась дворочна, трирочна, вже чотири пере, вже чотири перебор на спину, то тоді вже в, в, вам груз буде на спину, і ви підкачаєте свої мускули, і, і спина буде така крепка. А якщо ви візьмете, якщо ви таки, е, ні, таким возрастом, як я, і ви візьмете малу дитину, е, е, велику дитину, це опасно, лучше так не робити. А коли якась великий, велика людина таке зробить, то не, не можна. Має право. І так, я вам скажу, повторю правило. Якщо у вас є такі гантелі, Декор трохи розрушив. Отакі гантелі, то лучше їх не піднімати хоча б десь до десяти років. Ну, лучше до п'ятнадцяти, до одинадцяти. Тому що воно тут тяжке, а каже, що тут якась інша цифра. Просто тут вже щось перебор. Тут воно тяжке. Такі не можна. А от такі маленькі, як я показував, то можна. Якісь маленькі, десь два кілограми, щось один кілограм максимум. <coughs> Один кілограм ще можна піднімати в дев'ять, а два кілограми можна в десять і максимум. Тепер е, ми, тепер у нас е, такі заняття, боже. То, тепер у нас е, буде таке отаке. Ой, і так держимося. Це теж тяжко. Все. Тепер в другу сторону. Ні, тут трохи тяжко. Все, хватить з нас. І тепер е, можете, я, е, я вам дам трохи часу перепочити або ще щось там зробити. Можете води попити. Е, о. Е, нас, е, дивіться, ви, е, у нас зараз минута попити води і пийте. Я поки що підготовлюся. Можете попити води. Своєї. Це просто для декору. Пийте води, я поки що підготовлюся до одного. Попили, кажете? Значить, далі. Перед тяжким самим. Тепер робимо мостика. Я в кінотеатрі, я був в кінотеатрі і робив мостика, то вже подумали, що я якийсь дурний. Ну просто засидівся, спина заболіла. І захотілося зробити мостика.
А, ні, не виходить. Дивіться. У вас не виходить, якщо у вас не виходить, підпишіться на канал. От я, мій друг підписався, і в його все вийшло. Може, ще раз попробую. Ну, дивіться, якщо ви так хочете зробити, то вам треба отака знов шухлядка. Якщо у вас є така шухлядка з таким, ой, ну не біла, якась люба така, яка відсувається, то ви можете отак зробити. І отак. Ну, ні, давайте отак зробимо. Руки туди і отак піднімаємося. І все. Тепер, е, тепер ми можемо о, позайматися е, е, так, таким розслабленням. Типа сидіти, нічого не робити, але е, сидіти, але щось робити будемо. Дивіться. Е, тепер, е, дорослі, якщо ви це дивитесь, переключайте, е, тепер, дивити, е, тепер можете давати е, школьникам подивитися. Тепер е, по, е, можете зараз мин, минутка дитячого е, того. Привіт, друж. Привіт, друг. Привіт, подру... Привіт, друг. Е, давай розминемося з, з вами, діти. Кри- крикни це. Давайте. Ну, крикнули. Давайте. Щось я вас не чую. Голосніше. Все, почув. Тепер розминаємося. Пальчики ро, е, хочу, е, хочуть е, дружити. Оп. Повторяйте за мною. Оп. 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 Ой, ще розбирали пальчики, замучилися. Тепер знов. Прийшли, поздоровкались і знов. Оп, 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 оп. Розбіжалися пальчики по куточках. І тепер е, пальчики е, е, ск- с- хочуть <coughs> Подякувати вам, що ви зайнялися. І тепер ви можете е, хвилин. Тепер ще діти не, не виходьте ще. Тепер ще одна розминка для дітей. Вставайте, ваш рух. Повторяйте за мною. Привіт, привітики, привіт, привітик, привіт, привітики, привіт, привітики. Встали, присіли, встали, присіли, встали, присіли, встали, присіли. Е, дитяча е, минутка вийшла. До, е, розходьтеся, діти, тепер дорослі, включайтеся. Тепер <coughs> діти хай е, відпочинуть за книжками, що вони там діти. А поки що я вам дам ідею. Я вам дам одну ідейку. Коли ви хочете знімати спорт, прям в точ не копіруйте. Просто можете придумати своєю головою, заказати таку бумажку, перед відео повісити і робити ці заняття. У мене, на жаль, такої нема, але раніше була. Там п'ять років привисила, вже нікому не треба. Зняли. І тепер е, і такі, е, і отакі е, декори е, ви можете робити. Тільки завжди, я вам дам совет. Декори робити під, е, під суть відео, а не які ви хочете там які-небудь. Коротше, е, прощальна передишка. І всім вам. Так. І тепер всім пока!